Вітаю вас, мої любі. Дивимось основні події на цьому тижні з першого по сьоме грудня для Росії. Головні події на цьому тижні. В Росії показують, як і раніше, вони строять якісь козні, якісь ем, хитрощі е, е, цей, роблять на рахунок того, щоб нам зупинити допомогу. Оце тут допомога. Йде, щоб зупинити і щоб вона нам не йшла. Щось вони хочуть в таємниці щось зробити. Але ж я для них питаю, але в них йде, о, цікаво вийшло, до речі, дивіться, йде величезна, ну це не просто розчарування, це як тебе емоційно, можна сказати, вбили. Ну, емоційно, емоційно. Це дуже сильні емоції, дуже, але це їм прилітає по кармі. І це стосується їх перемоги. Мабуть, таки у великому розкладі, до речі, про Ерефію, там теж щось на рахунок перемоги, щось типу подібне. Щось вони будуть прямо вбиті тим, що у них буде на рахунок перемоги. Так, далі. От знову щось їм блокується, от щось, от знову йде, ну це для нас окуповані території, ну припустимо, що це показують окуповані території, йде величезна зміна, або навпаки, ну, зміни як блокуються, чи зміни блокуються. А ну зараз подивимося, що далі. Вони хочуть швидко підписати договір, дуже швидко підписати, але такий, щоб вони були задоволені. Мабуть, це заблокування шляху. Хочуть, мабуть, будуть розмовини про Крим, бо йде, вони хочуть його утримувати і будуть це відстоювати військовим шляхом. Це буде про це розмова. Вони все ще вважають, що в них є все в їх руках, що вони можуть робити все, що завгодно. І ще якісь таємні домовленості йде по війні. Так що ми це не, не чуємо, не бачимо, але воно все йде все одно.